Доброго дня! Сьогодні я вам розповім за профільований настил, який часто використовується на паркани. Він виготовляється у двосторонньому покритті в маті товщиною 0,45 мм. Виробник метала Італія, торгова марка Арведі. Виготовляє завод Будсервіс ІФ. Він може бути от такий коричневий, потім 70-16 темно-сірий, 60-20. А він має полімерне покриття з обох сторін. Тобто таке саме покриття буде з внутрішньої сторони, як і з наружньої. Тільки що єдине, на одну сторону буде вузенька поличка, а на іншу сторону буде широка поличка виходить. Він дуже класний профіль, має 140 грамів цинку і 10 років гарантії. Так що звертайтеся, відправляємо по всій Україні новою поштою. Також у нас є представництво в Одесі, у Дніпрі, у Києві, Львові, Івано-Франківську, Харкові. Ну, або, я ж кажу, що перевізники їздять по всій Україні, крім окупованих територій. Так що звертайтеся, ціну на нього маємо дуже низьку, 350 гривень за квадратний метр. Дуже гарна якість, всі планочки до нього ми робимо. Так що звертайтеся, будемо раді вам допомогти. До побачення.